Вітаю вас, невгамовні! Чи знаєте ви, що таке шлик, бриль, постоли, плахта чи очіпок? Ви будете здивовані, але все це елементи українського національного одягу. Запрошую вас до музею. Кожен народ має своє неповторне обличчя у культурі та побуті. Воно відображається і в традиційному народному одязі. Національний одяг – це святиня українського народу. Одяг українців складався з натільного, поясного, нагрудного та верхнього вбрання. Обов'язковою також була наявність поясів, головних уборів, взуття та прикрас. Познайомимось з деякими елементами одягу. Запрошую вас до зали традиційного українського вбрання. Вишита сорочка належить до найдавнішого одягу наших предків. Жіноча сорочка була довшою за чоловічу і складалася з двох частин. Сорочки прикрашалися вишивкою. Спідниця – вид одягу, який є нижньою частиною жіночого вбрання. Фартух – одяг у вигляді шматка тканини, який надягався спереду на спідницю. Запаска складалася із двох вузьких пілок вовняної тканини, яка прикрашалася тканним орнаментом чи вишивкою. Плахта – це святковий одяг. Це два полотнища, зшиті до половини разом. Корсетка – верхній жіночий одяг без коміра та рукавів. Кожух – зимовий одяг з овечого хутра. Шаровари – дуже широкі чоловічі штани. Чоловічий одяг зверху оперізувався поясом. Вони були кольорові, кінці прикрашалися китицями. Кептар – хутряна безрукавка, яку носили і жінки, і чоловіки, а чоловічий кожух шили з чорного чи коричневого сукна, їх оздоблювали вишивкою чи аплікацією. Жупан – верхній чоловічий одяг. Сап'янці – святкові жіночі чоботи. Черевики – невисоке взуття на шнурках або гудзиках. Личаки – плетене з лика селянське взуття. Постоли – це м'яке взуття з цілого шматка шкіри без пришивної підошви.
Бриль – літній чоловічий убір з плетеної соломи. Капелюх зазвичай чорного кольору з невисокими боками. Кучма – висока чоловіча шапка з баранячого хутра. Шлик – хутряна шапка з високим верхом. Хустка – це шматок тканини, який пов'язували на голову, шию, носили на плечі, прикрашений вишивкою. Намітка – елемент вбрання заміжніх жінок для виходу в люди. Вінок – це не лише краса, а й оберіг. В віночку було 12 квіток. Очіпок – головний старовинний убір заміжньої жінки у вигляді шапочки. Коралі – традиційний елемент національного одягу українок, зроблений з привозних коралових намистин. Любі друзі, пам'ятайте та цінуйте традиції українського народу, де б ви не були. До зустрічі!
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.